В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. І бачили лице Його, як лице ангела. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні, коли ми вшановуємо пам'ять святого першомученика Стефана, нам варто поміркувати над тим, чому таке явище, як мучеництво, яке стало фактом, очевидним стало буквально незадовго після того, як Господь вознісся на небо, чому це явище не відвернуло від церкви людей, а навпаки привернуло. В кожної людини автоматично спрацьовує інстинкт самозбереження. Коли я бачу, що там небезпечно, я туди не піду. Коли я бачу, що християн вбивають, я, мабуть, не буду християнином, бо це небезпечно. Але ми бачимо рівно навпаки. Стефан став першим мучеником, а після нього за перших 3 століття стільки мучеників було, що злічити неможливо. Чому так? Чому ця логіка не спрацювала? Чому люди, які бачили мучеництво інших, самі не втікали, а навпаки йшли за ними і теж ставали мучениками? Ми сьогодні слухали із книги «Діянь апостольських» оповідь, як, власне, Стефан прийняв мученицьку смерть. І маємо розуміти, що сьогоднішня подія і позавчорашня подія розділяється всього 34 роками. 34 роки пройшло від народження Спасителя і до мученицької смерті Стефана. Євангеліст Лука у книзі «Діянь» оповідає, що Стефан, коли став перед Синедріоном, перед судом, перед тим судилищем, яким його судили, викликав у них особливу ненависть. При тому, чим викликав? Вони бачили лице його, як лице ангела. Дивовижно.
Зібралися судити Стефана люди, які берегли Божий закон, які слідкували, щоб цей закон ретельно виконувався. Його ж звинувачували у тому, що він зневажав закон Мойсея, зневажав храм. Чому ж вони так зненавиділи Стефана, коли бачили лице його як лице ангела? Нічого іншого вони йому не могли висунути як звинувачення. Ніяких претензій інших, ніякого аморального життя, ніяких злочинів він не робив, нікого не обікрав, нікого не зганьбив. Щось нібито сказав на закон Мойсеїв і на храм. А що сказав, до кінця теж ніхто довести не міг. Але ось це сприйняття Стефана як ангела, воно вже показало, хто є хто. Вони, які називалися вождями, духовними провідниками ізраїльського народу, розуміємо, чиїми слугами вони були, якщо лице ангела викликало у них ненависть. Нам це знайомо. Ми живемо в час, коли теж певні лідери, певні провідники навіть якоїсь потужної нації, які вважають себе і духовними провідниками, не можуть дивитися туди, де є добро. Ви чули, напевно, ось ту блюзнірську промову кривавого патріарха московського Кирила, який сказав, що їхня держава живе в дуже благодатний час, бо в них президент православний, влада православна, губернатори православні, військо православне, вони всі Богові служать. А чому ж ви ось такі православні, ви ось такі провідники, так з ненавистю ставитеся до людей? Ну, я не скажу, що ми як ангели, але точно не злочинці. Це добре нам знайомо тепер. Але тим не менше, я сьогодні хочу на інше звернути вашу увагу. Саме на Стефана, на його духовний і моральний облік. Саме в його особі, очевидно, ми знайдемо відповідь, чому мучеництво не відвернуло інших людей від церкви.
Ви знаєте, який це великий подвиг? Залишатися чистим, коли навколо тебе брудно. Який це подвиг не піддатися гріхові, коли кругом аж кишить гріхом. Як це важко. А саме це робили перші християни. Саме такими вони були. Вони залишалися стерильними серед безлічі бактерій. Вони витримували ось цей іспит на чистоту совісті і не піддавалися спокусам, хоча могли. Якщо проти них повстають, якщо їх вбивають, якщо їх зневажають, їх обмовляють, вони могли б постояти за себе і набагато мужніше. А вони були як ангели, світлі і недоторкані злом. І саме це стало рушійною силою християнства. Інші люди, які, може, чули, а там християни такі сякі, вони там когось вбивають, вони там якусь кров п'ють, вони там не знати, що роблять. Але коли дивилися і зіставляли, що бачили і що чули, вони розуміли, що християни, вони зовсім не такі, як про них кажуть. Вони є справжні, вони є чисті, вони є світлі. Стефан дав початок. Такий потужний початок. І як результат, християнство не було знищене, навпаки, розрослося аж до світової релігії. Ми зараз можемо сказати, що в сучасному світі християнство занепадає. А знаєте чому? Бо так мало серед нас ось таких ангелів, які б так сяяли і засвідчували світові, що християнство – це справжня і єдина істинна релігія. Це те, за що варто і життя віддати, це те, що вартує всіх цінностей життєвих. Ми зараз воюємо за свою незалежність, маємо виборювати її в тому числі такими ж самими цінностями. Ми маємо доводити і світові, який так маніпулює питаннями правди, справедливості, і тим більше тим озлобленим агресорам, які прийшли нас вбивати, довести, що ми справжні християни. Ми вміємо відстояти свою землю, але ми залишаємося людьми. Ми не дозволяємо, щоб ненависть полонила нашу душу. Ми захищаємо свою землю не з ненависті до ворога, а з любові до своєї землі і свого народу.
І такими ми повинні бути завжди. Не лише тоді, коли ось ця така кровопролитна війна ведеться. Боротьба не зупиняється від часу створення світу. Боротьба між добром і злом. Ми маємо бути завжди воїнами добра. Ми маємо бути світлими, як ангели. Навчимося від Стефана. Доведімо, що ми гідні зватися християнами, щоб і наше обличчя могли бачити як обличчя ангела. Амінь. Христос рождається!